Всім привіт, друзі! Мене звати Макс Льодін, і сьогодні ми будемо говорити про те, як новачку без вкладень почати заробляти на арбітражі трафіку. Поїхали! Переглянувши відео до кінця, ви дізнаєтесь, перше, яка ніша найпростіша для старту в арбітражі трафіку, і друге, де брати безкоштовний трафік під цю нішу. Так от, найпростіша ніша в арбітражі трафіку, я вважаю, що це все ж таки МФО, PDL, кредитування, мікрозайми, все, що зв'язане з фінансами, ось туди ми його і відносимо. Це буде найпростіше по одній простій причині. Ця ніша дуже стійка до банів, вона максимально легалізована, у всіх є ліцензії, немає ніякого сірого або чернушного ринку. Так, людина приходить в, можна сказати, представника банку, який їй дає кошти в кредит, а потім ця людина ці кошти забирає, точніше повертає, і на цьому заробляє якраз оця мікрофінансова організація. І тому ваше завдання в цій ніші залучити клієнтів, які будуть брати кредити в ось таких організаціях, а ці організації вам платять комісію за кожен виданий такий кредит. Якщо порівнювати цю вертикаль з якимось бетінгом чи гемблінгом, так, якимось ставками на спорт або ігорним бізнесом, то, звичайно, в ставках на спорт можна заробити більше по тій причині, що там просто оплата за депозит вища, але ця ніша буде більш ризикована з точки зору банів. Ви можете створити свій YouTube канал або TikTok аккаунт, або аккаунт в Інстаграмі, і вас його просто швидше знесуть. Якщо у вас ще немає досвіду, ви не працювали з CPA-трекером, ви не знаєте, що таке антидетект браузер, не знаєте, що таке клоака, як редиректити трафік. Якщо ви цих слів не знаєте, вони для вас нові, то йти в бетінг і гемблінг для вас точно не варіант. А от МФО – це те, що треба. Ну, якщо порівнювати партнерки з кредитування з партнерками по e-commerce, тобто інтернет-магазинами, які дають змогу на них заливати трафік, то, звичайно, в e-commerce проектах у вас взагалі ризик бану відсутній, але там мінімальні виплати. Там настільки низька маржа, тобто ви будете отримувати комісію 3, 5, в деяких нішах 7% від того, на яку суму ви залучили саме замовлення в цей інтернет-магазин. І такий заробіток, така дохідність не дозволяє вам швидко окупитись. А от якщо ти починаєш, тобі твоє завдання швидко отримати якісь перші гроші для того, щоб зрозуміти, що це працює. Коли ви отримуєте виплату там 700-800 гривень з кредитування, так, то у вас з'являється якась мотивація. Ви бачите, що ага, от я зробив декілька 1, 2, 3 дії, так, і мені вже залетіли кошти. А коли ви ці ж самі дії робите 1, 2, 3, і вам приходить там 20 гривень, так, з e-commerce проекту, тому що ви продали якісь навушники і там 3% комісії дорівнює 20 гривень, то у вас, звичайно, опускаються руки, ви думаєте, ну блін, ну come on, ну так воно. Це треба працювати 3-5 років, по факту воно так і є. Щоб почати заробляти на партнерках e-commerce вертикалі, Треба десь 3-5 років, щоб окупитись. Інша сторона медалі, можна ще створити свій дропшипінг-магазин, але це вже ми заїхали дуже далеко. Повертаємось до МФО, тому що от саме МФО – це така золота середина, де вас і не банять, і нормальні виплати. І зараз ми будемо говорити про партнерку, яка дає все ж таки змогу і доступ заливати всім на ось цю вертикаль. І от ми обрали нішу, в якій ми будемо працювати, це кредитування. Наступним кроком нам треба обрати партнерку. І я рекомендую партнерку PDL-PROFIT, буде посилання в описі під цим відео. Заходьте, реєструйтесь, беріть партнерські посилання. Я ще прикріплю ось тут повний огляд на наш проект і взагалі про те, як працює ця партнерка, так, огляд на цю партнерку. Подивіться, зареєструйтесь, зрозумієте, що і як працює. Далі ми переходимо до саме арбітражу трафіку і до залучення клієнтів от саме під цю партнерську програму. Зараз ми на сайті партнерки PDL-PROFIT. Давайте зайдемо в особистий кабінет. І нас цікавить тут розділ з оферами. Офери – це по факту компанії, які готові платити нам комісію за те, що ми залучаємо для них клієнтів. В арбітражному світі називається рекламодавець. Так, от рекламодавці, які готові нам платити комісію. Ми тут обираємо, наприклад, країна, ну давайте Україна, так, щоб далеко не бігати. І хто в нас тут є? Ну, наприклад, First Credit UA. Перший займ 640 гривень. Зрозуміло, що ця компанія First Credit за те, що ви залучите для них клієнта, заплатить вам 640 гривень. Так от, як нам залучати клієнтів для цієї компанії? Тут, якщо ми зайдемо в саме офер, так, я натисну тільки що на нього, тут є партнерське посилання. Ось це партнерське посилання ми можемо просто таким чином і скопіювати, вставити десь під відео в себе, так, або десь в себе на сайті, для того, щоб ми могли його рекламувати. Як це виглядає в нас? Ось, наприклад, канал, так, Daka Credit, ось на ньому відоси. Ці всі відоси зроблені по продаючому сценарію. Як робити продаючий сценарій, можете переглянути ось тут, прикріпляю відео для того, щоб саме ваші ролики конвертували перегляди в ліди. Так от приклади наших відео. І заходимо, наприклад, ось на цей ролик.
Але.
Ось ми зайшли на ролик, так, і бачимо, що тут ось є наш сервіс. Тобто людина може перейти на наш сайт dakacredit.com.ua, і тут є всі, в принципі, офери для того, щоб людина далі вже пішла, взяла для себе кредит, і ми отримали з цього комісію. От людина натискає «Взяти позику» і переходить на Moneyveo. Ось тут уже наше партнерське посилання. Так, от це, яке ми взяли, воно потім людину редиректить на, от давайте ми зайдемо, бачите, First Credit.
І якщо хтось візьме кредит, то нам вийде, ну, нам точніше прийде потім за це комісія. Це для того, щоб ви розуміли модель максимально простими словами, простіше я вже не знаю, як говорити. Ну от, щоб ви розуміли, беремо ось тут посилання, вставляємо його в себе під відео на YouTube, потім відео робимо по продаючому сценарію, людина заходить під відео, натискає вже на ваше посилання, переходить, бере кредит, вам в партнерку приходять кошти ось сюди на баланс. Потім ви їх виводите вже на або свій розрахунковий рахунок, якщо ви ФОП, або на крипту, там є купа методів виведення цих коштів. Мінімальної суми я не знаю, тому що, ну, ми мінімалки там ніколи не виводимо. Це взагалі цей профіль, ну саме не профіль, а цей кабінет в цій партнерці створений для того, щоб вам потім можна було показувати кейси, і цей канал теж створений для того, щоб вам показувати з нього кейси. Щоб ви розуміли, ось цей канал, так, на якому 20 відосів приніс 38 тисяч гривень. Якщо ви будете робити це самі власноруч, то, звичайно, створення контенту і відеомонтаж для вас обійдеться в нуль. Далі ви можете, якщо, наприклад, знаєте там російську мову, і можете заливати цей трафік на Казахстан, так, тому що в Казахстані говорять російською, ви такі ж самі канали можете робити на Казахстан. Можете цей трафік збирати в телеграм-каналі, щоб потім його домонетизовувати. Ми це також робимо, і цей проект як приклад. Ось цей канал приніс нам ось таку суму коштів, і я показав, як це працює. Тільки що я вам показав найпростішу модель для того, щоб можна було стартувати в арбітражі трафіку з безкоштовним джерелом трафіку, таким як YouTube. Які ще є безкоштовні джерела трафіку? Це Instagram, але в Instagram варто знімати тільки рілси, тому що тільки вони можуть генерувати безкоштовний трафік. Якщо ви будете робити пости, якщо ви будете знімати сторіс, це все нікому не потрібне, це все працює тільки з аудиторією, яка вже на вас підписана. Для того, щоб залучати нову аудиторію, вам треба знімати рілси. Ви можете з цих же самих відосів робити нарізки для своїх рілс і потім закидати їх в Reels, закидати цю всю історію в TikTok, ну і ще можна в YouTube Shorts. І звідти також отримувати безкоштовний трафік, який також разом з закликами, якщо робити правильні заклики в відео, тобто говорити просто. От ми оглянули ось цей сервіс Moneyveo, так, посилання на нього буде в шапці нашого профілю. І все, цього буде достатньо. Якщо ви скажете, переходьте, беріть кредит, це також працює. Люди дивляться ваше відео, переходять в шапку до вашого профіля, беруть кредит за вашим партнерським посиланням, ви отримуєте комісію, виводите на зручним для себе способом. Точно так само це працює, я ж кажу, в Інстаграмі, в Тіктоці, в YouTube шортсах.
Це також можна робити. До безкоштовних джерел трафіку можна ще віднести SEO-шку в Гуглі, але там дуже багато треба технічних знань, і там сидять мастодонти, дуже велика конкуренція, Червоний океан, туди краще не лізти. Ось тут, в рамках соцмереж, ви вже можете отримати якісь перші свої результати. Далі, наступним кроком можна вже почати вивчати якісь платні джерела трафіку, куди б ви брали кошти з зароблених, інвестували і тестували свої гіпотези. Тобто ви придумали, що ага, я тут зробив класний рілс, який класно залетів, який генерує безкоштовний трафік, а давай-ка я на нього ще й платного трафіку піділью з телеграм-каналів, так, або там закуплю рекламу, або запущу таргет, або запущу контекст, але це вже далі, тому що зараз на першому етапі важливо отримати ось ці перші кошти для того, щоб зрозуміти, що це працює. Коли ви розумієте вже, що це працює, можете вивчати інші джерела трафіку, платні, так, де ви вже будете із цих коштів брати і вкладати туди, для того, щоб отримати ще більше результату. На цьому все, друзі. Якщо у вас залишились якісь питання, то обов'язково задавайте їх в коментарях. Також не забувайте ставити лайк, якщо відос вам зайшов, та підписуватись на мій канал. Там буде ще дуже багато цікавої інфи. Ще раз дякую за перегляд і до зустрічі!